Я Борис Старинський, фаундер і CEO української продуктової компанії ABM Cloud. З моменту створення компанії в 2014 році ми успішно виконали більше 1000 проєктів діджиталізації і цифрової трансформації бізнесів. Так, більше тисячі проєктів, більшість яких в Україні, але також ще в 35 країнах світу, від Індонезії і В'єтнаму до Канади, Америки, Мексики і Бразилії. Це колосальний досвід, і на SUP Day FORUM KYIV я поділюсь важливими інсайдами про цифрову трансформацію бізнесів. Автоматизація, диджиталізація і цифрова трансформація часто вживають як синоніми, але це зовсім не так. І базуючись на цьому досвіді тисячі проєктів, я вивів для себе дуже простий критерій. Цифрова трансформація бізнесу – це якщо в результаті ви збільшили прибуток в 2 плюс рази. А якщо тільки на 10%, то це звичайна автоматизація. В своїй доповіді поділюсь проектними кейсами відомих компаній, таких як Кормотех, Миронівський хлібопродукт, Мономах, Кока-Кола, Дніпро-М, мережі Епіцентр, Коло, Рукавичка і дам поради, як провести цифрову трансформацію бізнесу і збільшити прибуток в рази. До зустрічі на SUP Day Forum.